Ну і ми вже в наших програмах, зокрема і в минулими вихідними, згадували про те, що не лише бійці, власне, заслуговують на увагу, але так само бійці іншого фронту, саме медики, які допомагають і цивільним, зокрема, і військовим, от, зокрема, на прифронтових територіях на сьогоднішній день бракує військових медиків, у деяких підрозділах їх просто зовсім немає. Зокрема, Геннадій Друзенко, який опікується питаннями першого добровольчого військового шпиталю мобільного, який працює на сході України, про це детально в цій студії розповідав. От опікуватися здоров'ям бійців наразі взялися тепер вже на цьому етапі цивільні лікарі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Команда складається, нагадаю, з 21 фахівця першої вищої категорії та 5 одиниць медичної техніки. Ну, лікарі приїхали насправді з різних міст України. Була вже одна ротація, в травні відбулася друга ротація, лікарі поїхали на схід України. І от, щоправда, є і проблеми, є і ті, хто чинить супротив діяльності цих так званих цивільно-військових лікарів, я би їх так назвав. Волонтери самі ж зазначають, що сьогодні, от, зокрема, МОЗ поставив під загрозу їх діяльність. На цю тему наші колеги зробили невеличкий матеріал, тож давайте подивимося.
На території Луганської області працює 13 опорних пунктів ПДМШ, 3 з них в цивільних закладах охорони здоров'я і 10 пунктів з 5 сестринсько-лікарськими бригадами на санітарному автотранспорті. Зона відповідальності мобільного шпиталю протяжністю близько 300 кілометрів. Проводять щоденний огляд бійців. Якщо виникає потреба, відправляють до Сєвєродонецького військового шпиталю.
Так як тут проходить і відбувається таке ж саме життя, як і на мирній території, люди так само вони травмуються, вони хворіють, і їм необхідна допомога і своєчасна, адекватна медична допомога.
Охочі медпрацівники протягом місяця надаватимуть медичну допомогу військовим та цивільним на Луганщині. Частина заради цього пожертвувала власною відпусткою.
Вони вибувають сюди або коштом власної відпустки, або у відрядження. От зі збереженням робочого місця та середнього заробітного окладу.
Ще й місяця не пройшло, як ПДМШ передислокувався з Донеччини на Луганщину, а вже встиг полюбитися військовим.
На війні практично ж не тільки виникають якісь бойові поранення і тому подібне, а є поранення, котрі пов'язані як з простудою і інші види поранень. Практично люди наші отримали допомогу по всім цим напрямкам.
Засновник добровольчого шпиталю імені Пирогова Геннадій Друзенко говорить, під час активної фази бойових дій лікарі кидали все і мчали на схід рятувати бійців. Тоді вибору не було. За 2 роки шпиталем був напрацьований меморандум, який 5 лютого підписали представники ПДМШ Генштабу, Міністерства оборони та МОЗу. Це своєрідна схема, за якою лікарі-добровольці мали б їхати в зону проведення АТО як у відрядження, а не беручи відпустку за власний кошт. Проте, за словами волонтера, МОЗ не виконував свої зобов'язання при міністрові Квіташвілі, не виконує їх і зараз.
МОЗ фактично зробив все, щоб навіть ті 29, яких ми зібрали протягом одного тижня після запиту військових, не поїхали. Вони змушені були брати відпустки за власний рахунок чи брати свої щорічні відпустки і виїжджати на схід.
Через протистояння з МОЗом шпиталю на початку року навіть довелося виїхати з зони АТО. Повернулися туди в квітні, проте ще не встигли відвести на фронт все обладнання. Рентген-апарат, ліки від канадських благодійних організацій, стерилізатори води, кисневі маски, тонометри, високотехнологічний німецький наркозний апарат, подарунок двічі олімпійського чемпіона Маркуса Васмаєра. Все це чекає на відправлення в АТО. Міністерство оборони на початку квітня надіслало запит з проханням залучити 18 лікарів-волонтерів з ПДМШ. З відповідним запитом шпиталь звернувся до антитерористичного центру. Ті, в свою чергу, адресували його в МОЗ, які прописано в меморандумі. Від МОЗу вимагалось дати рекомендації на відрядження охочих лікарів.
Та на етапі зголошення вони добровольці. Далі, щоб бути на сході офіційно, зберігати мінімальні гарантії, просто не втратити можливість нормального відпочинку на рік і цього використання відпустки за власний рахунок, да, вони посилаються в відрядження, але це не дає жодної додаткової навантаження на бюджет.
Натомість, замість рекомендацій з МОЗу прийшла відписка з посиланням на купу законів України і обіцянка поінформувати обласні та міські заклади охорони здоров'я про можливість долучення до ініціативи. Засновник ПДМШ скаржиться, що через таку пасивність вже нового ВО міністра добровольці шпиталю знову поїхали в АТО на пташиних правах, знову власним коштом і без гарантій отримання звання учасників бойових дій. Виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський одразу визнає, в зоні АТО медиків не вистачає. Наразі близько 110 лікарів тільки на лінії розмежування. Але чому ж тоді МОЗ не сприяє відправленню лікарів-добровольців на схід?
У свій час, у гарячий етап антитерористичної операції, як на мене, волонтери зіграли тоді дуже велику і позитивну роль. І на волонтерах тоді трималася велика частина надання медичної допомоги. Напевно, там працюють зараз волонтери. Єдине, що я хотів би зауважити, що їхня діяльність повинна бути такою, яка би скоординовувалася з нашими департаментами.
Очільник відомства говорить, саме він запиту від АТЦ про 18 медиків не бачив. Готовий співпрацювати з мобільним шпиталем, але наказувати відрядити охочих з міських лікарень не може, та й не готовий ризикувати життям медиків. Шафранський дякує шпиталю за висококваліфіковану роботу під час активних бойових дій, але на сьогодні звинувачує ПДМШ в віллі, ніби їдуть туди, куди заманеться, а не в лікарні, де не вистачає медперсоналу.
Коли ми будемо бачити запит, повірте, що це питання на постійному контролі, і моєму контролі, і мого заступника, і начальника управління екстреної медицини. Тому що сьогодні ми маємо там нестачу спеціалістів. Ми навпаки зацікавлені в тому, щоб якнайбільше людей туди поїхало. Ну, але вибачте мене, волонтерство і махновщина – це дві абсолютно різні речі.
Керівник міністерства обіцяє рекомендувати міським лікарням відправити охочих лікарів у відрядження, якщо це буде в рамках закону. Говорить, більше то не в його повноваженнях. Але чи всі потенційні пацієнти в АТО доживуть до моменту, поки бюрократична машина пережує всі рекомендації, запити і відрядження? Анна Калюжна, Олена Коновалова, Андрій Коншин, телеканал «Еспресо».